На відео учні 11 Б класу Луцького ліцею №15 готуються до урочистого виходу на свято останнього дзвоника. Класна керівничка Наталія Байдюк каже, це її перший випуск.
Найбільший клас у школі нас 36. 6 за кордоном і 30 навчаються у школі.
Напередодні на шкільному подвір'ї учні 11 А провели репетицію вальсу до свята, каже Денис Дордюк.
Вперше починав вивчати танцювальні рухи рік тому, може менше навіть. Раніше до цього ніколи не танцював. Насправді танцювати, вивчати вальс, готуватися до останнього дзвонику, до випускного – це приємно і легко. Натомість набагато важче готуватися до того самого НМТ чи ЗНО.
Цьогоріч у школі 69 випускників, розповів Суспільному директор навчального закладу Олег Гребенюк.
У нас 114 дев'ятикласників, які надалі будуть вчитися і в нашій школі, і в інших навчальних закладах. 11 класи, які завершують, отримують атестат, 69 випускників. З них у нас 9 медалістів, 7 золотих медалей, 2 срібних медалі.
Останній дзвоник традиційно розпочався славнем України. Далі лунали вітальні слова, були сувеніри від першокласників на згадку про ліцей і святковий вальс. Батьки, вчителі та друзі урочисто провели одинадцятикласників на останній урок.
Бажаю своєму синові рівної гарної дороги. Бажаю, щоб він навчався на благо нашої країни, допомагав країні. І миру бажаю.
Поступати буду на будівництво та цивільна інженерія. Ну, в подальшому, можливо, буду проєктантом будівель, враховуючи нинішній стан нашої держави, це дуже корисна професія.
Загалом у Волинській області працює 533 заклади загальної середньої освіти. У півтисячі з них діти навчались у змішаному форматі. У 33 школах без укриттів дистанційно, розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк. Загалом у 2023-2024 роках навчалися 141 тисяча 210 дітей.
Цьогоріч ми будемо мати на базі 9 класів 14 670 випускників, а на базі 11 класу 8 832 учні отримають атестати і матимуть відзнаки учні цьогоріч також, як і щороку. Свідоцтва з відзнакою отримають 1377 учнів, це на базі 9 класу. Золоті медалі отримають 799 учнів після 11 класу і 210 учнів отримають срібні медалі.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.